Треба е, дуже якісні е, world class рішення і один одному не наступати на ноги.
А з приводу один одному не наступати на ногу, це зараз так стало? Тому що я пам'ятаю буквально там дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки, навіть наші розробники просто F P V-дронів, вони якось не дуже сильно хотіли ділитися якимись такими своїми штучками, що воно краще працювало, ті самі, не знаю, там ретранслятори і тому подібне. Зараз як?
Ну, е, знаєте, якби є по-різному, звісно ж.
Згуртовані чи ні?
Е, Я що скажу, що наступати, от ми, наприклад, логістичний не робили дуже довго, бо були інші р- розробники, але все одно виявили, що треба було.
Угу.
Угу.
Тому що у кожного є свої маленькі нюанси, потрібні там або там. Е, Тому в будь-якому разі робіть, навіть якщо це конкуренція, не всі можуть зробити велику кількість, а нам треба велику кількість.
Угу. Угу.
І, можливо, те, що ви робите, навіть якщо у вас не вийде, ви дасте хороший сигнал, що не треба робити іншим. Моя якби місійна частина, я не хочу, щоб ми зробили помилки, робили одне й те саме однаково, е, дарма час гаяли.
Угу.
Але не забувайте, що ми не можемо контролювати це, ми не знаємо, хто як придумає.